Корбана взяли під варту. Суд ухвалив рішення змінити запобіжний захід лідеру «Укропа». Раніше той перебував під домашнім арештом. Тепер Геннадія Корбана взяли під варту до 25 лютого. Рішення оголосив суддя Микола Чаус. Державний захисник Корбана Аліна Самарець зазначила, що поки невідомо, де саме його будуть утримувати під вартою. У свою чергу Корбан заявив, що адвокати подаватимуть апеляційну скаргу. Судове засідання у справі лідера «Укропу» тривало понад добу. Затримали Геннадія Корбана 30 жовтня. Його підозрюють у створенні злочинного угруповання. Зараз на прямому зв'язку зі студією перебуває наша журналістка Анна Калюжна. Вона в залі суду, де завершився розгляд справи. Аню, вітаю і розкажи деталі, що тобі відомо.
Колеги, вітаю вас з Дніпровського районного суду. Щойно завершилось засідання у справі Геннадія Корбана, яке тривало майже півтори доби з вчорашньої 9 ранку. Суд, ви вже знаєте про те, що суд змінив такий запобіжний захід Геннадію Корбану, як би не наполягав його захист, що це незаконно, тому що, як вони зазначають, по нинішньому КПК новому, якщо в ухвалі не указана на причина вагома зміни запобіжного заходу, якщо не порушував підсудний, не порушував режим домашнього арешту, то, в принципі, не мають права змінювати запобіжний захід. І саме тому адвокат Аліна Самарець, новий державний адвокат, сказала, що будуть подавати апеляційну скаргу до апеляційного суду. І це оспорювати це рішення Дніпровського суду. Я нагадаю, що тут було зібрано дуже багато активістів, дуже багато народних депутатів, серед яких були Олег Ляшко, Андрій Денисенко, Ігор Луценко, Семен Семенченко, Константинівський, Єгор Соболєв. Також деякі з них навіть ночували тут разом з адвокатами Геннадія Корбана та активістами. Але, незважаючи на такий тиск суспільства, все одно суд все-таки вирішив змінити запобіжний захід до 25 лютого тримання під вартою. Зараз ще невідомо, куди повезуть Геннадія Корбана, проте є два варіанти: це або Лук'янівське СІЗО, або СІЗО СБУ. Тож будемо слідкувати і надалі за цією справою.